This is perfect.
Привіт, друзі! Мене звати Chappic, і сьогодні ми подивимось з вами дуже страшний мультик. Хоча я впевнений, ви бачили страшніші. Ну ж мо, давайте дивитись. Так, ми бачимо плеєра, він кудись біжить. О, він знайшов схованку. Він сховався. Хто ж його переслідує?
No, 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 no.
Мама довгі ноги.
You're good at this. Guess I gotta give you the victory.
О, вона почула шум.
Yes. This is perfect.
О, ні.
Mommy will be able to burn away every trace of you.
Ні, не нажимай.
It'll be like you were.
О, плеєрові дуже страшно. О, Попі. Попі. Попі включила м'ясорубку і маму довгі ноги затягнуло.
Saved me.
Oh, that wasn't me. Mommy Longlegs won't be bothering us anymore.
О, мами більше ноги немає.
That.
О, рука. Рука забирає маму довгі ноги. О, робот. О, що він, що він планує зробити з нею?
And I'm sorry.
Він щось задумав дуже лихе. О, він хоче їй зробити нове тіло, друзі.
You're not going to change my body, are you? People have tried that. It's never enough.
О, це дуже цікаво. О, це нове тіло мами довгі ноги. Вона стане теж роботом? Як гадаєте, друзі? Пишіть у коментарях. Друзі, він кинув маму довгі ноги в якийсь жовтий розчин. О, це дуже страшно. Друзі, ви подивіться. Подивіться, яка вона страшна. От плеєр з Попі п'ють, п'ють чай.
Uh, Poppy? Are you sure that Mommy was all the way dead?
А і плеєр переживає, чи дійсно більше не буде мами довгі ноги. О, що відбувається?
Мама довгі ноги, вона прийшла за ними. Вона схопила Попі.
Go at me, you!
Відпусти.
Let her go!
О, плеєр зловив маму довгі ноги. Що? Вона відірвала його руку.
Ah, no! Give that back!
О, ні. О, плеєр.
Quick, player, pick yourself up. We gotta get moving.
Вам потрібно тікати, друзі.
Not yet. It's the Huggy's new emergency exit.
Що ж вони будуть робити далі, як гадаєте? О, це якась бібліотека.
Here. Oh, God.
Вони щось шукають.
That bomb destabilized the whole floor. We gotta find a healthy backup of Mommy's brain before the ceiling falls on us.
Вони хочуть повернути маму таку, як вона була раніше.
Wait! You guys store brains in here?
We did, digitally, but uh, most of them are probably too corroded now to be useful.
Попі, це якась дискета, колись такі друзі були до комп'ютерів старих. Можливо, вам батьки розказували.
The ceiling is gonna come down any second. Help me look.
Stay calm, Poppy.
Так, вони щось шукають.
Just gonna find the M's. Let's see. Mega Mule, Mutant Millipede, Martian Monster.
Оу, їй, здається, знову знайшла мама довгі ноги.
Here, Mommy Longlegs.
Вони знайшли програмний код.
It looks okay.
There could still be damage on the inside. I'll use the computer to check.
Do we have time?
We have to be sure this
Так, загрузили дискету до комп'ютера. Що сталося? Цей страшний робот.
You were so close to having a chance, but you were a victim of your own foolishness.
Попі придавило стіною.
Player, Mommy is gonna keep chasing you. You have to find the green hand. Electrocute her. End her for good.
О, Попі хоче, щоб плеєр сам, сам все виправив.
You mean she's gonna keep chasing us, right?
Oh,
Каже, щоб він її залишив, але він не хоче цього.
No, I'm not gonna leave you.
player, you have to.
Плеєр.
Goodbye, Poppy.
Ой, цей робот страшний насміхається з них.
I need to find one of those electrified green hands to use against Robo-Mama.
Так, плеєр, плеєр хоче знайти свою зелену руку,
There's gotta be one around here somewhere.
щоб перемогти маму довгі ноги.
She's already here.
Надіюсь, йому це вдасться.
There's a green hand. Just Gotta run over and.
О, він знайшов, ні, друзі. Мама довгі ноги знайшла плеєра і знищила рукавичку. Плеєр, тікай, тікай, плеєр.
Are you? You can't hide forever!
Друзі, мені дуже страшно, а вам? У мами довгі ноги є сканер. Вона зараз знайде його.
She's got some kind of super robot vision. She'll see me for sure. Blank hands.
Сірі руки. Плеєр знайшов коробку з сірими руками, але ж йому потрібна зелена.
There you are.
Maybe this isn't hopeless after all.
Так, він щось задумав. Він поставив руку в якийсь прилад. Оу, оу, плеєр перетворив сіру руку в зелену. Надіюсь, з нього все получиться.
Stop, please. I, I can't handle two deaths today. If there's anything good left inside you, stop attacking me.
Напевно, зараз буде бійка, друзі.
Urge, player, along with all my other weaknesses.
I'm sorry to hear that.
Оу, плеєр запустив зелену руку. Він знешкодив маму довгі ноги.
<sighs> That was a close one.
Um, was a close
Чуєте? Чуєте?
deal is
Який страшний голос.
Poppy, you're alive!
Попі, вона жива? О, ні! Цей страшний робот перетворив Попі теж
Not you too!
Be happy for me.
на таке чудовисько, як маму довгі ноги.
Used to be. You think you can do it?
Попі, в неї ніж, не роби цього, Попі.
Just stand there existence like you did Mommy? Do you think you have
Плеєр, рятуйся.
I...
Oh well, you snooze, you lose.
О, ні, друзі, що зараз буде?
Stop this, Poppy! I don't want to hurt you! I'm putting you in timeout.
Плеєр не хоче, не хоче скривдити Попі,
Still while I think of a solution.
Solution.
але вона, здається, хоче зробити щось лихе з ним.
Wasting my time. Uh, hey, no fair! Just do it already. Don't pretend to be a hero. I knew you had it in you. Hey, what are you?
Він загружає дискету Попі.
Please work, please work.
Оу, получилось, друзі, Попі, Попі знову стала собою.
What happened?
О, ні.
You survived.
For now, player. For.
О, ні. Цей злий робот. Він щось... Друзі, ну як вам ця історія? Скажіть, ви злякались? Пишіть свої відповіді в коментарях. Якщо чесно, я не дуже. Також не забудьте нажати на цю кнопку підписатись та поставити лайк цьому відео. А також може глянути ще або це відео, або це. Побачимось, з вами був Chappic.